А перед тим, ніж перейти до голу туру, хочу вам сказати, що у нас сьогодні, ну, напевне, в цьому турі стався унікальний випадок. Унікальний в тому, що Саші доведе, навіть не доведеться вибирати. От на найкращий гол <laughs> туру, тому що ви собі уявляєте, за семи поєдинках шість м'ячів. Два з них з пенальті. Тобто, ну, навіть, е, що не було ніколи в профутболі, ніколи в профутболі, претендуватиме на звання найкращого гол з пенальті. Тому що ми вибираємо п'ятірку.
двадцать шесть он было за... Это тур.
З часу заснування прем'єр-ліги, от бачите, скільки було найменше м'ячів. Забивали по дев'ять, ні, це тур який був. Який чемпіонат? По дев'ять, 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 десять. І тут все, от, подивіться, шість м'ячів.
Шесть.
шість.
Это так много.
Два з пенальті.
<laughs> А? Результативность.
Раньше только в одной игре могло быть шесть.
Олеже, вертатися треба, вертатися. Нема що тут сидіти. Ми знайдемо інших експертів, повірте, вам ще, ще можна трошки там і попрацювати. Я, я би так теж не реготав, Андрію, вам так само. Ще Калініченка вернемо. Я, я кажу, ми дійдемо до того, що у нас, ну, підуть люди, які... У нас були такі випадки, коли там йшли, потім верталися, тому що не було інших. Ну, я думаю, що може ми і до того дійдемо.
Можно собрать команду в тройке как минимум будем.
Я думаю, що, ну, можна буде легко це робити.